Друзі, доброго дня. Якщо коротко, то по ситуації на фронті можна сказати наступне, що абсолютно на всіх напрямках Авдіївка, Куп'янськ, Лиман, Бахмут, Запоріжжя, Херсон, скрізь ми спостерігаємо одну і ту ж картину. Орчатина лізе і з бронетехнікою, і піхотними групами, несе втрати і масово, я вже не знаю, за, ну, та, при таких втратах вже б нормальні люди вже б думали, мабуть, щось, але ну, там нормально нічого не було і не буде. І не потрібно думати, що наші відсиджуються в глухій обороні. От е, буквально сьогодні розмовляв з козаками, там наші виходили на контрштурмові дії, потрусили посадки, покосили підарів. І Баба Яга так звана, це ночні бомбери, відпрацювали добре. Да, маємо певні проблеми і просування там на там, сто метрів, десь двісті метрів є, але це все речі сугубо такі, скажімо, навіть не тактичного, а місцевого рівня. І бігать, розганять зраду. Більше вони перемагають у нас в інтернеті, на жаль, чисто із-за того, що ну, наше суспільство не здатне усвідомити реальні події від фейкових. І всі бігають, виводіть війська з Авдіївки, здавайте то, здавайте. Слухайте, ви чому там скавчать, да? Краще допомагайте підрозділам, є потреби в еф пі ві-дронах, особливо Бахмутський, Запорізький, Авдіївський напрямок. Він дуже, от еф пі ві-дрони дуже ефективно нищать бронетехніку і піхоту ворога. І буде це практична допомога, а скавчання, плакання, отут е, соплі розпускати в інтернеті нікому не потрібно. Оця інформаційна шуміха, яка, я розумію, що там уже зґвалтована свідомість, мало хто соображає, в кабінеті Залужного знайшли прослушку, не йде, слухайте, там буде ще мільйон цих історій, але ви маєте розуміти мету цього. Мета дуже проста, і бенефіціар – це кремляді. Їм треба збити з поста командуючого Залужного його команду, посадити яких-то ручних там управляемых товарищей и благополучно войну свести к договорнячку. Війна буде до повної перемоги України. І там палок ви накидали, да, з постачанням зброї і багато чого іншого. Але повірте, там робота йде і йде системна. І країни Західного світу, а деякі, правда, попали в, ну, в орбіту впливу Орчатини, але деякі чітко розуміють, що якщо не буде України, то вони всі будуть отам за Ла-Маншем. І, до речі, ті українці, які кричать, що це не ваша війна, не пойду воювати, так ми вже проходили в недавньому минулому цю історію. Більше шістдесяти тисяч українців з окупованих територій Воюють в армії Мордора проти нас, проти своєї держави, проти своєї батьківщини. І не пікають, а лізуть на смерть і масово дохнуть. Я не скажу, що гинуть. Вони б гинули, якби були на нашій стороні. І може статися так, що якщо будуть інертно бігати і нічим не допомагати армії, а самоустраняться, да, від виконання своїх обов'язків, то ви можете теж оказатися в армії вторження арчатини в Європі, тільки в якості гарматного м'яса. Фантастичний сценарій. Ну, думайте самі. Краще займайтеся самопідготовкою і поповнюйте лади, лави Збройних сил. Є багато дефіцитних професій, де не обов'язково сидіти в окопі на нулю. Там не всі зможуть сидіти, і це природньо. Але є професії, які дуже допоможуть, і туди потрібно йти. Захищати в першу чергу свою сім'ю, свою родину, а потім уже свою державу, свою землю. Якщо так, ну, я думаю, зрозуміло. Да, і не треба говорити мені там а, за мусоров, прокурорів, суддів і Буковель. Слухайте, прийде небагато часу, і вони також всі будуть служити, повірте. Ну, ця доля нікого не мине. Війна у нас на знищення нашої нації. Як хтось, ну, хтось цього не розуміє, це його особисті проблеми. І хто вкрав мільярд, чи хто вкрав мільйон, різниці абсолютно ніякої нема. Європа всіх не прийме. Так що наша батьківщина, нам її захищати. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!